Росію занурило у полум'яне пекло. З палаючих коридорів люди ледь вибираються живими. На фоні страждань та криків про допомогу Путін платить президентам за присутність на параді, а його фанатики закликають згноїти українців до останнього. Про все це і ще більше розкажемо прямо зараз. Поки Путін на Червоній площі оточив себе почесними гостями, до яких у цивілізованого світу купа запитань щодо масових страт, політичних репресій, тортур та наркоторгівлі, його країна поринула у вогонь. Зовсім непереможний. У справжнє пекло потрапили мешканці Амурської області. Влада займається традиційним побєдобєсієм замість того, щоб рятувати власний народ. Вогонь від лісових пожеж підійшов впритул до будинків та траси. Загалом палає 3000 гектарів. Схожа ситуація у Бурятії, де вже 53 тисячі гектарів, охоплених вогнем.
Это. Все, вверх пошел.
З 13 травня по всій території Бурятії діє режим надзвичайної ситуації. У республіці зафіксовано 22 активні пожежі. Полум'я в Амурській області дісталося житлового району і вже впритул підійшло до багатоповерхівок. 15 новобудов під загрозою. У них живе щонайменше 1500 людей, які залишають будинки самотужки, тому що влада, вочевидь, відходила від святкування 9 травня і навіть не оголосила евакуацію у місті. Дим цілковито огортає місто, людям нема чим дихати, а сильний вітер продовжує розганяти полум'я і заважати гасінню. Але згадаємо те, що справді цікавить Путіна і його поплічників. Ну, звісно, не якась там загроза життю чи втрата житла росіянами. Це все йде своєю чергою. Головна подія року, як завжди, День Побєди, у рамках якого на Червоній площі зібралися всі, хто переміг нацизм, а саме Єгипет, В'єтнам, Венесуела та інші. З якогось переляку чи приниження, що на путінський парад не приїхав жоден лідер країни, яка справді мала відношення до перемоги над нацизмом, російський диктатор вирішив показати всьому світу, що він не один, навіть якщо дружити з ним ніхто не хоче. Марширувати у центрі Москви примусили не тільки російських солдатів, а й війська Казахстану, Туркменістану, Азербайджану, Киргизстану, Таджикистану, Китаю, Монголії, Узбекистану, Білорусі та Лаосу.
Все це за ідеєю Путіна мало щось довести світу. Справжні друзі, судячи з фактів, приїздили до Москви не просто так. Наприклад, Куба отримає від Путіна щонайменше мільярд доларів за візит їхнього лідера на парад. Президент країни приїхав ручатися з російським диктатором на парад як шановний гість. І тепер ми вже знаємо, що не від шаленого патріотизму і підтримки у всього є своя ціна. Кім Чен Ин теж не дарма заявився на парад. Вже повідомили, що у Курській області хочуть увічнити так званий подвиг вояк з КНДР. Не просто ж так вони віддавали свої життя за Путіна. Вже зовсім скоро діти росіян будуть іти у школу по вулицям, названим на честь північнокорейських солдатів. А перед уроками в школі будуть слухати гімн КНДР. При тому, що Росія усіма силами намагається побудувати нові міцні стосунки на руїнах дружби з Європою, у Кремлі не забувають погрожувати старим знайомим балістикою та ядеркою. Це святий закон для пропагандистів. Залякування, залякування і ще раз залякування. Соловйов прямо на параді розказав французьким журналістам, хто вони і чого вони заслуговують.
You don't deserve our love. If you don't deserve love, you deserve fear.
We come from France, we come from Europe. What do you want to say to the people of Europe?
Be free. Guys, finally, be free.
Свобода у парадигмі росіянина полягає у дозволі лити зі свого рота весь бруд, накопичений усередині, погрози, приниження та образи. Наступний спіч Соловйов адресував французькому президенту Макрону.
Кто тебя вообще спрашивал? Ты кто? Какое ты имеешь отношение к конфликту на Украине? То есть ты кто? Нет, я понимаю твои политические амбиции, мерзкая мразь. Это я понимаю. Мерзкая мразь, прошу запатентовать. Но вообще вдуматься, да, Стармер, который ничтожество говорит, если Путин не вернется на путь мира, мы ответим. Чем ты ответишь? Я видел, как ты грушу бьешь. Чем ты ответишь? Кисель несчастный.
Рівень образ просто гопота з вулиці. До погроз переходять тоді, коли більше нема жодного аргументу. Кремлівська пропаганда живе за рахунок цієї методики вже десятки років. Так само, як і на 9 травня, коли країні нема чим пишатися, вона робить культ з давніх перемог тих людей, які не мають нічого спільного із сучасною Росією. Чому жителі цивілізованого світу пишаються своїми країнами? Розвинена економіка, демократичні свободи, можливість реалізувати себе. Усього цього нема у путінській Росії. Там є тільки ось це.
Слава России, слава Владимиру Путину. Ни шагу назад. Вперед, Владимир Путин. Надо убрать этот мусор из земли.
Какой мусор?
Эти морды хохлядские, зеленого найти, Зеленского, расстрелять главного изверга, который делает проблемы. Мусор, это мусор, его политика гнилая, он сгнил уже, как идиот. Он сгнил, и он должен сгнить и сдохнуть, как идиот.
І ось це можна вивести з Росії, як показує практика. Але ось це не вивезеш із росіян. Цей кадр навіть живе не в Росії, а знаходиться у Німеччині. І цим все сказано. Ось ще неоціненні кадри зі святкування Дня перемоги росіянам у Німеччині. Вочевидь, всі вони всім серцем люблять Росію, а до Берліна збираються приїхати на танках.
Ждут, когда мы из Берлина на танке можем повторить. Матушка земля, Русь земная будет жить!
Россиянка.
Бандеровская скотина!
Никто кроме нас!
І якщо за кордоном цю хворобу ще якось контролює місцева влада, то на Росії народ іде у повний відрив. Перемога СРСР у Другій світовій війні вже давно перетворилася на суцільний цирк, невігластво та просто дикість. Це більше не вшанування мільйонів загиблих, не радість від перемоги, це патріотичний вірус, хвороба мозку, якою російська пропаганда роками пічкала своїх людей. Все дійшло до танців на жердині за дідов. Одна із студій Pole Dance на Курщині вирішила станцювати на честь 9 травня. Ініціатива зайшла не всім. Під відео у соцмережах здійнявся галас. Люди незадоволені таким патріотизмом, мовляв, не скрепно це і нетрадиційно. Дівчат звинуватили у західних звичаях та знущанні з пам'яті ветеранів. А все інше, що відбувається у них в країні, це хіба не знущання? Не знущання, що мільярди на парад у Путіна є, а на асфальт, по якому ті паради ходитимуть, нема. Чи то вже не перемога над нацизмом, а перемога над цивілізацією? Подивіться на це ще раз. А не знущання так сильно піклуватися про ветеранів Другої світової війни, що дарувати їм до 9 травня прострочений суповий набір.
Косточки. Все косточки.
Ой, Господи.
Ось це не соромно. Саме на таке ставлення заслуговують ті, нібито, на честь кого і проводяться всі ці святкування. Тільки насправді увесь цей побєдобєсний шквал зовсім не для вшанування ветеранів, а для того, щоби ще раз заволати на Червоній площі «Можем повторить». І якщо сучасні російські СВОшники, слеш окупанти, вбивці і мародери думають, що їм перепаде щось більше, ніж курячий хребет на суп, то вони сильно помиляються. Як то кажуть, лозунг у росіян має бути один: живи швидко, помри за Путіна. Дощ, багнюка, калюжі – не має значення, мовчи, маршируй і бий себе в груди з криками «Росія! Росія!» Головне не включати мозок і з роззявленим ротом дивитися на диктатора, який сотнями тисяч посилає людей на смерть, десятками тисяч вбиває безневинних, при цьому талановито пускаючи сльозу під час фільму про війну. Ну що, розчулилися? А росіяни так. Пропагандистські паблики рознесли новину про миротворчого Путіна за долі секунди. Путін, як казала вчителька однієї з російських шкіл, святий.
В нашем классе есть точно один святой, святой, о котором упоминается на предмете, который находится вот здесь. Я вам рукой
Владимир Владимирович Путин.
А якщо його вже заочно зарахували до лику святих, то і помирати за нього не страшно. І корупцією святий займатися не може. І все, що він не робить, робить по волі Божій. Не інакше. Як і всі РПЦшні служителі, які вимагають собі у подарунок квартири, мерседеси та яхти. Не інакше, як на святу справу.
Что можно подарить батюшке?
Угу.
Какой?
Ну, классическая яхта, Мерседес и квартира на Тверской. А дальше там можете.
Там дальше по возможности.
Да, там.
У Кремлі готують план по знищенню українських міст. Росія потопає у багнюці, а пропагандисти грозяться розвалити Європу. Про всі подробиці дивіться далі. Соловйов розповів про плани Кремля на найближче майбутнє. Там готуються стерти з обличчя землі Київ, Львів та інші українські міста. Пропагандист заявив, що це питання часу. Себе вони відбудувати не можуть, а наші міста вони збираються відбудовувати. А як же? Але росіяни дивляться ще далі. Знищити українські міста, перетворити їх на попіл? Мало. Потрібно зрівняти із землею всю Європу. Можливо, тоді велика російська душа буде задоволена.
А потому что мы добрые. Я предлагал же стереть правительственный квартал Киева с лица земли и плотинку стереть. И пусть дальше ноют.
Пусть ноют дальше. Стереть к чертовой матери и смыть. Отлично работает, кстати. Если сначала стереть, а потом смыть, пыль уходит. Не будет никакого ни Львова, ни Киева. Этих городов не будет. Мы их потом отстроим заново.
Які вони, виявляється, багаті. І Лондон відбудують, і Львів, і все відбудують. А з окупованим Маріуполем розібратися не можуть. Люди живуть на вулиці, бомжують у рамках великого русского мира. Що ж пішло не так? Чи це інше? Вам не понять.
Здесь по Европе шарахнуть. Им плевать на Банковую. Им плевать. А им не плевать, если у них будет Рейхстаг в развалинах. Им не плевать будет, если Елисейский дворец взлетит на воздух. Потому что когда эти сволочи на полном серьезе угрожают Москве, Санкт-Петербургу, Белгороду, Курску, когда они на полном серьезе обсуждают, как они уничтожат Крымский мост, они должны понимать, что у них ничего не останется. Тауэр будет, к сожалению. Потом восстановим по воспоминаниям где-нибудь в другом месте.
Якось не так все весело, як анонсує Соловйов у своїх ток-шоу. Куди Росія не прийде, всюди тільки розруха та злидні. Та їй і приходити нікуди не потрібно. Переваги життя в наддержаві не приховаєш. У Сургуті дитина ледь не потонула у багнюці. Хлопчик застряг по коліно у путінському благополуччі і не міг вибратися з цього відбудованого щастя. Напевно, на Лондон відкладаються гроші.
За прошедшие 3 года все, что произошло в городе Мариуполе, это рейдерский захват нашей собственности, земли, квартир, домов, который превратил тысячи жителей города Мариуполя в настоящих бомжей.
Не змогли відбудувати і Якутію. Бюджет теж, напевно, в інше місце направили. Завжди є щось важливіше і масштабніше, ніж якийсь там благоустрій і рівень життя людей з російським паспортом. Остеопат з Москви зняла відео про дороги у регіоні, після чого ще й отримала хвилю хейту від місцевих.
Ну, вот такого подъема в самолет еще ни разу у меня не было. Вот такой аэропорт в Ленске. Прикольно. А еще такой здесь обслуживающий персонал. Очень быдлячий. Очень.
Розбиті траси, сходи в літак, зібрані з хитких дощок. Все це влаштовує росіян, якщо щовечора їм розповідатимуть, що Росія може відбудувати весь світ. Поки цивілізовані країни розвиваються і піклуються про своїх громадян, такі як Соловйов, можуть тільки злосно насміхатися і кормити людей пропагандою. Все починається з дітей, це знають усі. Тому рупор Кремля запускає свій власний проєкт для атрофії дитячих мізків. Все для того, щоб з дитинства навчати росіян ненавидіти всіх навколо. А ось і анонс.
Why call Yandex Telemost?
Почему звонок в Яндекс Телемост?
Потому что ваш скайп помер. Вот так. Arkadaşlar, herkesi 15 Mayıs'ta İstanbul'da dinlenmeye davet ediyorum.
Ребята, я приглашаю всех отдохнуть в Стамбуле 15 мая.
I'll take my electric car with me.
Я возьму свою электрическую машинку.
Cool. Je viendrai aussi.
Классно, я тоже приеду.
우리는 너를 데려가지 않을 거야.
Мы тебя не возьмем, ты все время с бабушкой.
너는 항상 할머니와 함께 있잖아.
Эммануэль, выключай!
Мільярди на те, щоби зробити з людей патріотичних зомбі, а на пенсію так грошей нема. Окупанти масово тікають з армії, командири не можуть впоратися з вояками, а зет-фанатики відкрили страшну цифру – більше мільйона. Що це за цифра і чому Путін вирішив викорінити бурятів, розкажемо за мить. Охочих вмирати за Путіна дедалі менше. Зет-фанатка Монтян розповіла про масову втечу окупантів з другої армії світу. Все розвалюється просто на очах. Зрадниця заявила, що в російській армії величезна кількість чоловіків, які самовольно залишають частину.
Далеко не все хотят пойти и умереть, как Эрнест и Гудвин. Люди видят, чем оно пахнет, и просто уходят в Сочи. А если всех этих пузиков прошуршать на тему, сколько у них реально людей воюет, а сколько сидит по домам, а пузики за них получают зарплату, так вообще такое выяснится. У нас на всех перекрестках стоит военная полиция. Это тебе ничего, так сказать, ни на какие мысли не навевает. На всех перекрестках нигде не проедешь. Везде стоит военная полиция и ловит сочников.
Паралельно скандальний проросійський колаборант Паша Губарєв відкрито виступив проти Путіна. Він прямо сказав, на фронті мільйон загиблих. Далі гірше. А довіряти Кремлю після перемир'я не варто. Невже це саме той розкол, якого ми всі так чекаємо? Цитую. Цена этих успехов высока. По моей оценке, более миллиона убитых военнослужащих с нашей стороны, что более похоже на массовый забой, чем на тактические, а тем более стратегические успехи. Пише Губарєв. І поки по телебаченню показують вмитих і обвішаних медалями нібито героїв, в реальності все виглядає набагато прозаїчніше. Росіяни ненавидять росіян, кидаючи їх у ями, у підвали, застосовуючи до своїх же тортури, голод та знущання. У мережу потрапило жорстоке відео, де росіяни замикають у бочках і морять голодом тих, хто відмовляється іти на вірну смерть.
О, сидят, блядь, красавцы. Чё, голодны? Будешь печеньку?
На, сука, жри печеньку твою. На, на. О, как смотри, как ест.
Далі ми не можемо показувати з етичних міркувань, але це і є справжнє обличчя російської армії. І план Путіна по знищенню своїх же громадян працює просто ідеально. Тільки в одному селі в Бурятії під супровід патріотичних віршів показали фото 104 окупантів, які вже повернулися додому у ящиках. На фоні тільки не вистачає Путіна і Симонян, які гірко riдають. Ну а на цьому скажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, бо це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.